То я його замотаю, і ми з ним сидимо вдвох, як два грибки. Да, Джеба?
Вночі кількома ковдрами Тетяна кутає свого сина, вдень всіляко зігріває песика Джебу. 3 дні батареї в цьому домі холодні через відімкнення газопостачання.
Дивіться, як ми спимо і живемо. Оце я вдягаю на ноги, коли лягаю спати. Помимо того, що в мене теплі колготи, я це так вдягаюся. Отаку вдягаю жилетку для того, щоб не змерзнути. Ось у нас обігрівач, яким ми топимося. Дивіться, одне одіяло, друге одіяло, оце третє одіяло, бачите? Оце так спить дитина, котрій 9 років.
Тепло в квартири цього будинку надходить із сусідньої котельні, власність ТОП «Теплокомуненерго». А от розподільчі шафи в ній належать ВАТ «Чернігівгазспецсервіс». Його керівник Віктор Козлов хоче, аби за транспортування через його обладнання йому сплачували кошти. А відтак намагається успішно продати розподільчі шафи котельні.
В июле месяце договорились, в этом же кабинете, договорились, что они покупают эту шкафную. Я в связи с этим ее вытолкнул из договора и написал остановить, понимаете? И она с тех пор так болтается. Но ее так и не купили, вот и все.
Постачання газу перекрили за його офіційним проханням. В кабінеті міського голови пояснює, чому відмовився від газопостачання. Каже, щомісяця змушений платити за втрату газу під час транспортування. Про те, що через таке рішення постраждали люди, Віктор Козлов не переймається.
Смотрите, два хозяйственных субъекта.
Какая у вас остаточная? Послушайте, вы мне такое не надо со мной так разговаривать. Я вам в 10 раз больше могу объяснить, и у меня опыта больше, чем у вас. Вы здесь дров нарубили?
Нет.
Так вот, люди сейчас собрались, теряя свое время, для того, чтобы выйти из этой ситуации. А вы мне рассказываете про два хозяйственных объекта. Я что, дурачок перед вами здесь?
На нараду до міського голови зійшлися усі сторони конфлікту. Представник Чернігівгазу пообіцяв увімкнути постачання тільки для сплати 15 тисяч боргу за втрату газу під час транспортування та повторне підключення.
В городе будет построена нормальная, насколько это возможно сегодня, власть, в которой будут взаимодействовать все структурные подразделения, все правоохранительные подразделения, силовые, налоговые и так далее. Значит, на будущее, ребят, я хотел бы монополистам сказать и вот ребятам, которые, вот, как Виктор Алексеевич, если вы будете делать такие дела, где будут страдать люди, мы будем находить возможности впливать на вас таким образом, чтобы вы несли 10 или 100-кратные потери от таких действий. Я вам даю слово.
Вже о 16-й годині газопостачання поновили, повідомили у прес-службі Чернігівгазу. Та от мешканці таки підраховують завдані збитки. У багатьох квартирах стіни та стеля встигли вкритися цвіллю.